Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу всім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні покажу, як я готую канапки. Це дуже смачні і я впевнена, що, мабуть, 99,9% людей, господинь, готують такі смачні канапки. Для цього мені знадобиться яйця, часник, сир плавлений, майонез, шпроти і хліб. Моя матуся, коли готувала, то вона батон нарізала на шматочки і потім занурювала в молочко і підсмажувала на сковорідці, на рослинній олійці. Я так не роблю, я роблю у тостері хлібчик підсмажую. Яйця, часник і сир я буду натирати на дрібній терці. Сир за бажанням можна взяти і твердий, але з таким м'якіше, ніжніше і нагадує дитинство, коли матуся таке смачне готувала. Хлібчик я підсмажила, продукти потерла на терці, додаю майонез. Я ще сюди додаю чорний мелений перець і усе гарненько перемішую. І тепер я цю смакоту буду наносити от сюди на смажений хлібчик. А зверху рибку. Зверху прикрашу ще гілочкою кропу і шматочком яйця. Ось така смакота із дитинства. Зараз будемо смакувати. Смачного! Канапки з дитинства.
Зараз спробуємо. Да.
Як в дитинстві. Як в дитинстві.
Клас, дякую.
Смачного!
Дякую.